Вітаю, друзі! У цьому уроці давайте почнемо невеличку серію відео про знамениту секцію IELTS Speaking. І враховуючи, що це в нас перший міні-урок, то він буде присвячений першій міні-частині вашого спікінгу, яку давайте назвемо Part, навіть не one, тому що one це one, а Part zero, тобто частина номер нуль. Зараз я вам поясню, у чому справа, і поясню, як хлопці та дівчата через нервування вони можуть втрачати бали на цій адміністративній такій частині. Перед тим, як ми займемося безпосередньо нашим спікінгом, я хочу нагадати вам, що я є ефективним репетитором з підготовки до IELTS, Duolingo, TOEFL та інших тестів. Якщо у вас серйозна ситуація з тестом, ви намагалися вже пару разів підвищити бал, але воно ніяк не виходить, то звертайтеся до мене, пишіть мені на email або на Telegram, WhatsApp, Viber. Я завжди в описі відео та на екрані даю свої контакти. Це сайт dima koropenko крапка com. Також у мене є шикарні відеокурси для вашої самостійної підготовки до тестів поки що Duolingo. Цей сайт називається i tutor dot top. Ну, тут WordPress напише dot top, нічого. i tutor dot top, теж посилання в описі є. Наприклад, на першому місці тут курс англійською мовою, який містить вісімдесят один на даний момент урок по приблизно п'ятдесят хвилин кожен, який допоможе вам абсолютно самостійно підкорити тест Duolingo. І з часом я вірю, що я створю уроки також для IELTS і для TOEFL. Ну, всьому свій час. Окей, повертаємося до наших спікінгів. Так от, <laughs> дивіться, друзі, як показує статистика. Звісно, що ми всі люди і ми нервуємо. Особливо враховуючи той факт, що на спікінгу перед нами сидить екзаменатор, який є живою людиною, і іноді вираз обличчя, він, як вам сказати, він не відповідає дійсності. Тобто людина може бути, може мати дуже серйозне обличчя, як чоловік там віком шістдесяти років, і дівчинка сімнадцять-вісімнадцять років заходить, а там така горила, знаєте, сидить така, і вона думає, що вона йому не подобається, тому що в нього такі, знаєте, брови насуплені такі, що страшно дивитися. Насправді, як показує досвід, це не має ніякого значення. Екзаменатор може дивитися на вас як голодний канібал і поставити вам, ну, якщо чесно, навіть на півбальчика вище, скажімо так, а може посміхатися і підтримувати вас і так далі, і тому подібне всяке, а потім поставити вам, якщо чесно, на півбальчика, а може і на бальчик нижче. Тому Е, попрацюйте над цим психологічним фактором, щоб ви філософськи сприймали враження, вираз лиця цього екзаменатора. Але це чисто психологічні. Тепер переходимо далі. У нас, як вам, я вам вже казав, є така частина номер нуль, це адміністративно-вступна частина. Коли ви заходите до кабінету, до офісу, до кімнатки, де сидить же ж наш канібал. Ну, взагалі не потрібно так його обзивати канібалом, щоб не, не сердити егрегор, да, то більше, більше не буду е, називати канібалом екзаменатора. Це добрий, мудрий екзаменатор, який хоче вам допомогти. Так от, наш інтерв'юер каже вам "Hi", там "come in", "hi, take your seat", потім, потім uh, "how may I call you" or "how can I call you", як я можу до вас звертатися. І отут з переляку дуже багато хто, можливо, я б сам так зробив, якби не знав, от не почув те, що я вам зараз кажу, починаю, знаєте, uh, "My name is John, but you can call me Johnny, and my friends call me Johan, and you know, it's a, and it's an old tradition, um, nobody knows from Adam where it has stemmed from, but usually parents call me and blah, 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 blah." Uh, насправді, екзаменатор має право оцінювати ваш спікінг тільки після своїх слів "Now in this first part I'm going to ask you some questions about yourself." Uh, це він, от, іншими словами, перефразує оце і потім "Let's talk about paying bills." І поїхали. What kind of bills? О, це ми уважно все, ми спокійно готові відповідати побільше. До цього він не має права нас оцінювати. Тобто він теоретично закриває вухо е, на наше це "You can call me John, but". Уявіть собі, якщо за день він має тридцять-сорок таких кандидатів, не менше, я думаю. І кожен другий через нервування оце йому таке, він навіть не встигає сказати "окей, окей, окей, enough, enough, enough". Тобто не потрібно. Ви сказали "My name is Дмитро", Дмитро, о, якщо дуже хочеться, може, можете додати "but my friends call me Мітяй". You know, and that's it. That's it, не надо говорити. Все. Вам не підвищиться бал, навіть якщо ви почнете "you know, but sometimes", ви тільки сердите цього екзаменатора, тому що він втомлюється. Потім він каже: "May I see your identification, please?" Там паспорт, що ви дали, да? Теж, "Окей, here you are." Все, here you are, і все. Не потрібно, "oh yeah, with pleasure, you know, I'm so happy to pass you my I D because I have dreamt all my life to pass this IELTS Speaking, blah, blah, blah." Ну, от бачите, ну, тобто ви розумієте, про що я кажу. Короткі відповіді. Ми чекаємо цього сигналу, коли він скаже "now, in this first part", о, тепер ми зосередилися, і ми йому покажемо, або їй, на що, значить, ми здатні з вами.
Це дуже важливо, друзі, тому що з цих психологічних таких дрібниць складається успіх. Звісно, через ці дрібниці ви не підвищите собі бал на три пункти або не занизите на три пункти, але пів бала – це сто відсотків, тому що IELTS у цьому аспекті, у цьому сенсі спікінгу та райтингу, це суб'єктивний тест. Це не Duolingo, де комп'ютерний алгоритм вас оцінює, комп'ютерному алгоритму без різниці, практично, як ви там виглядаєте, що якісь... А тут це суб'єктивно. Окей, друзі, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, пам'ятайте про цей психологічний аспект, що ви ніколи не вгадаєте через вираз лиця екзаменатора, як він до вас ставиться і що на вас чекає. У наступних уроках ми розберемо з вами трішечки, як краще говорити у першій частині, у другій частині і у третій частині. Звісно, що загальний великий секрет у цьому світі – це говорити побільше да покрасивіше, але, звісно, що сказати так легко, а от говорити не так легко. Є купа нюансів. Окей, друзі, я бажаю вам успіхів, зустрінемося в нашому наступному уроці.